Я вернувся. Так, я вже сразу, коли закінчу серію, сразу записую нову. Тому що думаю, що це. Я не знаю, наскільки це я за це відео, але це новий варіант. О, я ж її бачив. А чому я без тапку? Чому в мене ще носок порваний? Я що? На вулиці живу? Так, пішли сюди. Так. О! Тут чотири поверха. Навіщо це я роблю? Ну, я роблю це не просто так. О! О, оп. А може, ми стали великими? О. А, точно, там треба ж зробити три рычага нажати. Так, ладно, пішли додому сусіда. О, шкарпетки. Ой, вдягай. Вдягай. Вдягай шкарпетки. В принципі, вдів. Все, пішли далі. Так, пішли далі. Чоловіче! Відстаньте від мене! А, фу, буа, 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 буа. А. Так, ну це навіщо мені потрібно це? А, у мене світла немає. Вали отсюда, вали, вали, біжи отсюда, тікай, не знаю, що робити, в хату, в хату, навіщо в хату, не знаю, навіщо. О, взяв, все, нажав, не нажав, що мені, о, щось я роблю, я щось. О, омлетик, омлетик, засохший омлетик. А, господи, що, я не знаю, що робити, мені треба. Та ти тікай ти вже. Ніч. Так. Я не знаю, ну це я хотів спокійно. Пішли. Вже ніч, я не десь тут десь місяць, десь там. Нам треба йти назад в хату. Я зараз як заходжу. І я його бачу.
Пішов геть, пішов геть, пішов геть, пішов геть. А, тут нам треба вентиль. Пригай, пригай. Так, що, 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 що. Десь тут ще должен бути. А, ось, да, я не говорю. Я починаю добре думати. Так, ще десь тут ще остався. А я йому світло виробив? Ні, не виробив. Значить, без світла сидіть будеш. Ти його даже навіть такий. Взагалі маленький, так. А де ще? А ось, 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 ось. О, ось, ось, да-да-да-да-да. Все. Я, конечно, чому так швидко проходжу, тому що я колись це проходив мільйон разів. Відстань від мене. Чоловіче, відстань від мене. Так, давайте. Нам треба сюди, я пам'ятаю. Ладно, а, сюди. Коротше, там вроде мені треба якась коробка, ну ладно. Давайте подивимося, що тут є. Там є якісь івенти, треба щось закрити. Ну я сразу подумав, що там це. Так. Добре, добре. Господи. Так. Давайте сюди, сюди запригувати. Нам. Я пам'ятаю, як там треба грати. Зараз йому. Так, нам треба коробка. А де коробку знайти? Тому він робить розминку. Він щось робить. Да, це відео буде намного. О. А, я не вдів. Ну, добре вже. Ну, це неприємно, що там вдруг там у нього собака живе. Так. Так, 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 так. Так, запригуємо. У мене ще тут є невеличка бревичка, є, ну, яка. Я тут трошки можу по. То у мене тут є, ну, у мене не на весь екран, а тут это, то я там все пообрізаю, щоб як будто на цілий екран. Я бачу, скільки я записую. І можу сказати, що я записую вже 5 хвилин. І це дуже швидко якось це для мене.
Що це я роблю? Не знаю. А я ще точно? Ось. І цього гнома якогось треба на туалет посадити. Є. Пішов геть, геть. Він помре в туалеті. Іди розберись. Господи, що це таке було? <laughs> Не страшно, що це таке? Відстань від мене. Чуваче, у мене тепер нема на світло. Чекай, а чому ти без світла сидіти будеш? Та відстань ти, будь ласка, ти від мене, будь ласка. Чуваче. Як тут що, ну що це, ну що, відстань ти від мене, ну. Я ніколи це не пройду, ніколи. А що мені робити, питання? Я должен якось його вигнати на вулицю, пробіжатися з ним. Виходь! Зробив пробіжку з ним. Получив? Навіщо це мені так? Ось, лом. Так. Навіщо мені лом, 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 ломик, ломик, ломик. Де цей сусід? Розумів, відстань від мене. Так. Відстаньте від мене, будь ласка. А, ось, ось, ось. Знаєш, дуже добре буде, якщо ти мене не зловиш. А я де? А я де? На.
О, не ботинки. Ура! Я тепер не чоловік без тапка, без взуття. О! Так. Я бачу там якийсь отверстие. Конечно, я би закінчив би. Да, я закінчив. Ну ти чувач, ну ти. Що мені робити? Ну зачекай, ну. Давай з тобою дружити, мирно. Я даю тобі лом, ти мене випускаєш. Є. А. Сміття? Акт третій? А, ну це вже ми проходити вже не будемо, тому що я ще бачив, що там є. Я ще бачив, що там є якісь ще другі способи. Так. Це є якісь ще якісь способи. То я, мабуть, або я то буду проходити третій акт, або я буду проходити вже другі способи. Я, мабуть, подивлюсь, що є. Ну, подивлюсь там. Подивлюсь, може бути, якісь відео, як проходить, і потім зроблю, ну, невеличке відео, як я переходжу в третій акт. І буду показувати ще способи, які можна зробити. Ну, щоб це все не збирати, зразу викину туди, щоб потім. Без питань. Коротше, все, на сьогодні вже все. Я подивлюся, як воно проходиться, і на слідчому відео я покажу вам, ну, буде як присвячене відео, буде як я буду проходити це. Всім пока-пока!